Я хочу повернутися до вашої фрази про світ, який промовчав. Да? Промовчав, коли в 2008 році була війна Росії проти Грузії. Але я хочу повернутися до світу, який промовчав у 2022 році, а може наприкінці 2021 року. От що мені зараз згадується, да, і багатьом українцям, про що ми будемо завжди пам'ятати, це відчуття війни. Багато з нас не вірило, що це можливо. Але коли посольства почали виїжджати, то було таке відчуття, ніби вони щось знають, і було боляче, але ми в це не вірили. І от коли посольства виїжджали, вони виїжджали хто до Львова, хто там до Польщі. А вони ж знали, напевно, вони готувалися, а потім вони говорили про це на телебаченні, що Путін може взяти Україну за 3 дні. Я пам'ятаю, як дуже добре на телебаченнях різних західних країн дискутували, там, скільки днів, там, 3 дні, тиждень, щось таке, постійно дискутувалося. Але про стратегії, да? Вони ж знали і обговорювали те, що Путін може взяти Україну, більшу частину України, навіть Київ. І що вони з цим погодились? Це що була їхня стратегія? Дати Путіну можливість взяти пів України, більшу половину, зробити його просто, я не знаю, ким би він був. Американці вийшли не дуже коректно з Афганістаном, ми пам'ятаємо, це була трагедія. А Путін взяв і захватив би, наприклад, уявимо собі, Україну, захопив би. Ким би він був? Та він був би королем взагалі. Він би відчиняв двері по всьому світові так, як він би хотів, ногами. І що це була стратегія Заходу? Що це було? Поясніть мені, пане Олексію, якщо ви розумієте. А чому мені це здається важливо? Чи змінилася ця стратегія сьогодні? Це дуже важливе запитання.
Світ промовчав не тільки у 2008-му, я хочу нагадати, світ промовчав влітку 2014 року, коли Путін спільно зі своїми терористами збив цивільний літак, в якому було 298 громадян цивільних, які не мали відношення до ситуації, яка розгорталася під час війни між Росією і нашою країною, яка почала Російська Федерація. І на той час в цьому літаку знаходились громадянини країни-члени НАТО. От. І якщо цивільний літак збиває військова машина Російської Федерації, а це було відомо всім, і ви не реагуєте, тоді що вам ще треба для того, щоб ви на той час би використали так звану свою п'яту статтю? Це страх. Вони лякаються Путіна от, на момент 24 лютого. Вони його бояться, вони вважають, що це непереможна армія, друга, як вони кажуть, друга армія світу, що там працює система, що там такі, знаєте, ходять кремезні Хлопці, і вони зараз от будуть давати тут Україні. От вони ж всім розповідали, що для них перемога – це питання короткого проміжку часу. Більш того, в це вірили всі. Там ви зараз сидите в креслі, в ньому перебувала дуже величезна кількість представників іноземних спецслужб, які, починаючи з 30 жовтня, коли починалася ця кампанія 2021 року, в спілкуванні з нами говорили ті речі, про які ви зараз говорите. От, короткий проміжок часу, знищення вищого військово-політичного керівництва країни, концтабори, фільтраційні табори, от, і існування вкрай-вкрай обмежене. Я дуже уважно на них дивився і всім безвиключно говорив, що ваші фантазії, які ви тут зараз нафантазували спільно з Путіним, вони не відповідають дійсності від слова зовсім, тому що ви нас не знаєте. Ви все життя жили, починаючи з 91-го року, з відчуттям, що ми один народ, що ми єдині, що українці, білоруси, росіяни – це щось там, вам хтось про це розповів, а ви, не знаючи історію, чи не маючи бажання взагалі нас вважати, скажімо так, окремою нацією, от, ви робите величезну помилку. До речі, ви її зробили ще в 90-х роках, коли ви прийняли, що Росія є єдиним центром на пострадянському просторі. Ви не зробили на той час класичну річ, так звану, скажімо так, конструкцію, яка опирається на три точки: Росія, Україна, Казахстан. Ви тоді визнали, що Росія має бути тут домінанті. Ви Росії передали все озброєння, які були і в Казахстані, які були на території нашої країни. Це ж ви все зробили, ви її озброїли до зубов, от, і зараз ви ж її лякаєтесь. Я сказав, не треба їм лякатися, повірте, нічого те, що ви розповідаєте, не буде. Чому? Тому що в війні перемагає, перш за все, крім армії, перемагає суспільство. І якщо у вас суспільство готове до війни, якщо у вас суспільство воно згуртоване, якщо воно має єдину цілісну структуру і систему, тому що перемагають тільки системи, перемогти таке суспільство, таку країну неможливо. Ми готували суспільство дуже-дуже потужно. І я зрозумів на певному етапі нашої роботи, коли суспільство наше було готове. Коли діти в школах почали співати «Батька наш Бендера, Україна мати», я зрозумів, що формування сучасної української нації починає набирати обертів, і воно вже формується, воно вже сформовано. І вони, оці діти, вони ж приносять те, що вони чують вдома від батьків.
Ми очікували тільки, коли воно вже почнеться, це було питання тільки часу. І ми це так само усвідомо розуміли. Я дуже пам'ятаю <clears throat> крайню зустріч в одної з амбасад великих країн, країн наших партнерів. От, і це були якраз дні, коли вони там вже були валізи, коли вони там зібрали всі документи, папери, вони звідти виїжджали. От, і я їм там ще доводив, що вони повернуться. От, і ми обов'язково будемо з ними спілкуватися. І я можу сказати на честь і повагу до одного із амбасадорів, це була жінка, вони повернулися, вона в цьому кабінеті 14 травня відбулася зустріч, і вона мені сказала: пане Олексій, я вибачаюся, ми були неправі. От. Справа в тому, що вам дуже складно доводити, особливо великим. Ми завжди вважаємо, що якщо хтось великий, якщо хтось потужний, якщо хтось, то він саме розумний. Це велика помилка. Це велика помилка, тому що вони інколи приймають ті чи інші рішення, от, не аналізуючи моменти, які є історичні, які є внутрішні. Тому що на той момент вони порівнювали танки до танків, літаки до літаків, розумієте? А я в них питав, ви розумієте, що таке український дух? Вони взагалі дивилися на мене як на божевільного і не розуміли, що взагалі, що це за поняття, як його можна, скажімо так, от конвертувати в якусь силу. А це просто сила селена. Я дуже добре пам'ятаю 24 лютого, як Київ, в мене не бездоганна українська мова, я не знаю, як буде ощетинився. От,
Ощетинился, я тоже не знаю, но ощетинился, это правда.
як Київ, знаєте, це було таке відчуття такої потужної сили, це було таке, знаєте, от, ну це просто було, це було кремезна така була ситуація. Просто це було 24-го, 25-го. Ну, а потім вже трохи попустило, не всіх, правда, але тим не менш, скажімо так, от, і ми почали доводити нашу правоту. Я мав розмову 24 лютого після обіду з президентом, я йому дав свій прогноз, як буде розвиватися події. Я йому сказав: Володимир Олександрович, нам треба витримати тиждень, півтора-два. Зараз нам нічого давати не будуть, тому що вони лякаються трошки, що ця зброя попаде в руки, що ми тут програємо там. І на початок от, лютого, на лютий місяць було 4 чарівні слова, я їх постійно вже неодноразово наголошував. Це був Енлав, Джавелін, Стінгер і Байрактар. От. І от наше населення вважало, що ми маємо якусь, нам дали якусь таку зброю. Тоді, пам'ятаєте, ми робили тоді, коли ці літаки, ну, літаки, громко сказано, коли вони почали там, ми робили таке, що нібито у нас цієї зброї там сила селена, і ми зараз цією зброєю, знаєте, як Бетмени будемо, скажімо так, наліво і направо. Насправді їх було не так багато, як би нам треба було, але, звичайно, вони нам допомогли. Вони нам, перш за все, допомогли емоційно ще раз підняти такий, скажімо так, дух, такий настрій. Ну, а насправді відсіч давали, перш за все, наше суспільство і наші Збройні сили. От. Те, чого не очікували росіяни від слова зовсім. От. У нас є кадри, здобуті нашою розвідкою, як вони готувалися до цього, як вони там заходили. До речі, вони заходили як на парад. Деякі, особливо те, що стосується цих тіктоковських військ Кадирова, так вони взагалі рухались на легковиках. От, вони рухались на парше, вони були такі були, знаєте, от. Ну, але маємо на сьогоднішній день ситуацію, що всіх цих речей треба робити висновки. Треба робити дуже... Ми зараз маємо величезний обсяг інформації, як треба і як не треба вести війни. Те, що маємо ми, той досвід, його не можна купити ані за гроші, ані за час. Ви маєте, якщо ви щось проходите, ви маєте досвід. І коли кажуть, що хтось може вчитися там на інших помилках, таке інше, я можу сказати, до того часу, поки ви самі не проходите шлях, чому літня людина є набагато мудрішою, ніж молода людина? Тому що в процесі життя він здобуває ті речі, які молодий, він просто фізично не може. У нього не було ще часу отримати ті чи інші речі. І чим складніше ваше життя, починаючи з дитинства, тим вам легше жити потім. Тому що якщо ви знаходитесь в складних умовах, починаючи з малку, ви думаєте, у вас мозок працює так, як вирішити ті чи інші проблеми. Це дуже-дуже допомагає. І мені дуже шкода оцих молодих діточок, яким батьки от, все дають, от, не дають їм навіть замислюватися, звідки воно береться, що це таке, як воно працює. Воно в них, знаєте, як казали раніше, оця блюдечка, кайомочка, от, це дуже небезпечна річ. Ну, це таке трошечки не наша з вами тема сьогоднішня, але це дуже важливо взагалі для розбудови суспільства. Тому що світ, він є на сьогоднішній день зовсім інший. Більш того, він буде інший після цієї війни. Перемога точно буде за нами. Чому? Тому що У нас є розуміння, за що ми виборюємо. От що виборює Росія, от, це ж все штучна річ. Це річ, яка штучно вигадана в голові цього фюрера. Він сам собі її вигадав, намалював, він сам собі побудував оцю всю, скажімо так, от якусь таку річ і вважаю, що він є. Пройде час, його також буде, в нього будуть такі ж кльони, як були свого часу у Сталіна, його також буде проклинати, тому що насправді на сьогоднішній день іде руйнація Російської Федерації руками Путіна. Він руйнує ту Росію, яка була до початку от його правління. Він її врешті-решт зруйнує. Вона не буде існувати в тих межах, в яка вона на сьогоднішній день існує. Вона фрагментація обов'язково відбудеться, вони будуть, почнеться все це з Кавказу, а потім буде інше фрагментування. До речі, це те, чого лякаються наші західні партнери, вони не розуміють, як воно буде відбуватися. Але коли нищилася Росія, от, коли свобода слова, коли права громадян, коли будь-яке, скажімо так, думки людини, вона не мала права в цій країні, от, і після цього того ж Путіна як керівника всього цього, скажімо так, процесу знищення цивілізації, яка була на території Росії, його продовжили запрошувати на саміти, їх продовжили запрошувати на всі урочистості. Він був такий поважний був такий пан, і він ходив. Ну, з іншого боку, у кожної країни своя стратегія. Ми не знаємо ті чи інші стратегії. І я можу сказати, що це проблема була нашої країни, що в нашій країні от, ми дивилися сьогодні на сьогодні, от, ми готувалися тільки до зими для того, щоб наш опалювальний сезон почався. Якщо ви знайдете ще десь країни світу, ну, крім які на пострадянському просторі, які готуються до зими в листопаді місяця, щоб працювали котельні і таке інше. Це, ну, така була у нас спадщина, і от те, що у нас відбувалося до цього часу, воно, на жаль, так і було. Нам треба терміново все це змінювати. Я більш ніж впевнений, що після війни має бути нова країна.